Друзі, ви тільки погляньте, кого я тут знайшла. Їжачка з Аврори. А ціна не дуже така. І тут є різні смаки. Є слива, малинка, груша і ще є яблучко. Цікаво. До речі, от нещодавно я бачила, що в Аврорі щось вони пропали, ці їжачки. Їх немає. Льодяник якийсь натуральний. Ну, не знаю, таке щось. І от від цієї ж марки Фрутім є якісь такі натуральні цукерки, ну, як пастила. І яблуко, і персик, більш нічого немає. Оце вони на знижці зараз. І все, тільки один вид. Інші є яблуко вишня, яблуко полуничка, малина яблуко і просто яблучко. Треба взяти, мабуть, одну таку, одну таку, чи навіть дві такі. Боб теж є на знижці, але від трьох штучок з різними смаками. От погляньте, макарошки на знижці 30 гривень, вже показувала вам. Італія. Ну, такі дві пачечки я візьму, ріжочки. І ще є Баріла на знижці, ну це взагалі суперові. Макарошки, паста, називайте як хочете. Але от мені не подобається, що треба брати від двох штук однакові варіанти. Треба зараз щось обрати. Є на лазанью такі листики. Так, ось такі пір'я. Ну, різні за ціною, теж ріжочки. Зараз подивимось. Загалом вибір дуже величезний. Друзі, все ж таки візьму ось такі макарошки. Вони такі дрібненькі. І для супика можна, і так з молочком, і з сиром. Ну, дуже смачно і вигідно. Пів кіло 50 гривень. Гляньте, скільки вибору соусу. У мене аж очі розбіглися. Взагалі соус рідко вживаю, але ось тут подивилася склад. Ну, більш-менш непогане. Нема оцих єшок, нема різних добавок. Журавлиний склад, він такий солоденький, журавлиний соус, вибачте. От, під м'яско, я вважаю, буде саме те. І до пасти ось такий цезарь.
Теж тут сирочок добавлений. Я думала, тут є ароматизатори, але тут прям сир, пармезан та чеддер. Ну, мало процентів, але все ж таки він <laughs> хоч трішки, но є. Ну, таке собі. 60 гривень журавлини і цезарь 57. Ось ці дві пляшечки візьмемо. Ще мені подобається, що вони в склі, не от всіх от паках. Такі як Торчин, вони більше різні марки. Так? Оце барбекю від Метро Шеф, це пластик, а це скло. От мені подобається. І оці такі ще соуси шашличні, аджика, от кетча і є ще лечо. Ну, тут 485 грамів. Теж залежить від кількості, скільки ви будете обирати. А тут саме знижка на один вид, ви бачите, тобто кількість не має ніякого сенсу. Багато всього. Томат-паста теж знижечка. Ну, пів кіло баночка, так, 54 гривні. Це теж нормальна знижка. 300 грам, це якщо чумак брати, тут від двох штук 57. Ну, можливо, просто марка чумак, вона краще за іншу. Боже, все, що хочеш. Соуси песто, до речі, теж на знижці. Ну, от я колись взяла, мені не подобається. Так він в мене в холодильнику і лежить. Не знаю, що з ним робити. Чогось не зайшов. Боже, трюфель чорний. Ви колись бачили? Я навіть не знаю, що з ним робити, друзі. Боже, 700 гривень. Це, мабуть, дуже дорога річ. Дуже дорога річ. Хто куштував, напишіть в коментарях, як воно взагалі і що з ним <laughs> робити. Друзі, я ніколи не бачила, дивіться, в категорії субпродукти каркас качини. Ну, знаю, курячий каркасик, там можна бульйончика собі відварити. А ось качки 42 гривні кілограм. Ну, такий м'ясний, погляньте. Ну, класно. Можна собі проварити, такий бульйончик зробити. Непогана ціна. І скільки в нас тут в одному шматочку? Кіло 100. Ну, це десь на 45 гривень, вважайте. Я вважаю, супер. Але він мені як би не потрібен, але можна буде знати, що таке є. І ось хто не знав, то знайте, друзі. Класно. Ось ця ковбаска за приємною ціною. Гармаш суджук з яловичини 130 гривень. Вже її беру в другий раз. Смачненька ковбаска. Філе куряче 190 гривень кілограм. Ось такі гарні пакування. Гарно виглядає.
Хто полюбляє такий сирочок соєвий, є тофу. 250 грамів, дивіться, 41 гривня, є ще з прованськими травами. Ну, але вже краще обирати такий, звичайний. Знайшла сирочок по 300 гривень, Нідерланди. Ементаль. Ну, це класний сирочок. 400 грамів тут. А так взагалі сир 380 гривень. Отут на знижці 380. Це оцей Маасдам і Гауда. Друзі, ви тільки погляньте, яке здорове авокадо. 60 гривень від двох штук. Воно дуже здорове, щоб воно поменше було. Оці мої улюблені салатики від двох штук 43 гривні. А це що таке? Дивіться, на знижці взагалі топчик. Легкий. Так, а до якого він числа? До 27-го. Ну, так, непогано. Друзі, як завжди, тут неймовірне сонечко і чогось вітерець. Тож я вже закупилася. Будемо їхати додому та відпочивати. Гарна така погодка сьогодні. Вчора в нас йшов дощик. Сьогодні теж так було похмуро, зараз вийшло сонечко. Але загалом, от завдяки цьому вітерцю, <laughs> о, дуже класно, так, знаєте, прохолодно. Не таке палке сонце, яке просто тебе аж давить на голову, неможливо знаходитись на вулиці. Дякую, що подивилися це відео. Обов'язково пишіть в коментарях, хто закупається в метро, чи подобається вам магазин, чи взагалі ви звертаєте увагу на ці знижки та акції, тому що, ну, як по мені, магазинчик дуже гарний і іноді можна закуповуватися. Тож, всім мирного неба, Боже небо просто неймовірне, зараз вам покажу. І до зустрічі в нових влогах та відео. Всім бувайте, па-па! Тільки погляньте, яка краса. Боже. Обов'язково ж треба насолодитися, поняли? І подивитися на це неймовірне небо. Клас. Сюди, коли їхала, були такі дощові хмарки, а зараз просто супер. Краса.